Особливість і певна небезпека мотивів полягає в тому, що дуже часто зовні мотиви не виражаються ніяк. Тобто мотив – це прихована внутрішня причина, що спонукає нас до певної дії. Прихована причина. І в багатьох випадках одна і та сама дія ззовні може бути або добром, або злом, в залежності від мотиву, який стоїть за цією дією. Дуже важлива думка, хочу іще раз її підкреслити. Дуже часто дія може бути одна і та сама, але в залежності від мотиву це може бути або добро, або недобро. Нам часто здається, що розпізнати гріх не так вже й складно. Є дії, які ми безсумнівно можемо класифікувати як гріх. Ну, наприклад, якщо є зрада в родині, або якщо у людини ігрова залежність. Тут ніби все на поверхні і все зрозуміло. Проте, знаєте, є один шлях, яким ми дуже легко можемо відступати від Господа. І люди навколо навіть не будуть здогадуватись, що щось іде не так. І це шлях наших неправильних, хибних мотивів.